Електроенергія нині є, напевне, найважливішим матеріальним засобом, який використовують у виробництві та торгівлі, і потребує модернізації устаткування та впровадження нових технологій. З цією метою у Львові вже у восьме стартувала спеціалізована виставка «Електрика 2012». Понад 130 компаній-учасників, виробники, постачальники та споживачі електротехнічної продукції з різних областей України, а також провідні компанії у сфері електроенергії з Польщі, Чехії та Росії протягом 3 днів з 14 по 16 березня демонструватимуть різноманітну електротехнічну продукцію. Організатори виставки «ExpoLviv» для зручності відвідувачів розподілили експозицію тематично. Розділи – виробництво, передача та розподіл електроенергії, комунікаційні апарати, кабелі та проводи, пристрої автоматики, освітлення та контрольно-вимірювальна техніка розмістилися у теплій та світлій залі виставкового центру «Шувар».
Нам дуже приємно, що цього року виставка зросла порівняно з попередніми роками. Розширилася географія. Раніше, якщо до нас приїжджала вся Україна і також були закордонні учасники, цього року у нас так само є представники з Чехії. Треба відмітити, що участь в виставці взяли безпосередньо такі електротехнічні концерни, як ABB, Siemens та Samsung. Ну, та багато інших, зрозуміло. Географія надзвичайно широка. Треба сказати, що ця статистика, яку відмічає уряд стосовно зростання нашої економіки, дуже хочеться вірити, що воно все-таки буде очікуване і воно справдиться. Виставка відображає те, що в галузі відбувається.
Відразу після урочистої церемонії відкриття виставки відбулась прес-конференція. Із журналістами поділилися першими результатами. Експозиція значно урізноманітнилась та збільшилась в об'ємі. Тут представлено майже 330 торгових марок. Можна сміливо стверджувати, що ринок електротехнічних товарів розвивається, з'являються нові продукти, а відтак подивитися є на що. На спеціалізованій виставці «Електрика 2012» представила свій стенд компанія СВ «Альтера», яка нині є лідером українського ринку у галузі електротехніки і систем автоматизації технологічних процесів. Мета компанії – максимально ефективно вирішити завдання клієнта у сфері модернізації підприємств, автоматизації виробництва і управління, ресурсозбереження, підвищення продуктивності обладнання. Напрями діяльності СВ «Альтера» є настільки розмаїтими, що зможуть задовольнити будь-які потреби підприємства. Увесь спектр електротехнічного обладнання від клеми до повної системи АСУ-ТП. Напрямками діяльності компанії «Альтера» є обладнання для мереж низької чи середньої напруги, низьковольтна комутаційна апаратура, промисловий електропривод, промислові контролери та системи АСУ-ТП.
СВ «Альтера» є ексклюзивним представником відомих європейських та світових брендів, таких як Льозі, Ленц, Ловато, Сокомек, Віпа, Век, Терасакі, Релпол та інших. Компанія пропонує системи гарантованого електропостачання «Сокомек». Це безперебійні блоки живлення потужністю від 300 Вт до 900 кВт різних типів. Також особливу увагу заслуговують електродвигуни ВЕК, які є лідером продаж у Європі та світі. ВЕК виробляє надійні двигуни з високими показниками енергоефективності, потужності від 0,12 Вт до 5 МВт різного виконання. За допомогою продукції компанії СВ «Альтера» вирішуються найскладніші завдання: висока якість, доставка зі складу в Україні, сервісний центр та цілодобова технічна підтримка. Усе це електротехніка і автоматизація від СВ «Альтера». Завдяки компанії «Прикарпаття Інвест» на виставці «Електрика» у Львові представило свою продукцію відроджене ПАТ «Екватор», що було засноване ще у 1969 році та знаходиться у місті Старий Самбір. Прикарпаття Інвест – це компанія, заснована Андрієм Лопушанським з метою відродити традиції рідного краю, а відтак і збільшити кількість робочих місць в регіоні. Енергетика – один із 8 бізнес-напрямів діяльності.
Це виробництво, яке колись налічувало в себе 1300 чоловік. На сьогоднішній день це 141 чоловік. Після перспективи наші це 250 чоловік. Тобто все зараз робиться для того, щоб інвестувати в дане виробництво і створити додаткові робочі місця, залучити інвесторів і тим самим покращити економічне становище даного краю.
«Екватор» – це завод високовольтної вакуумної апаратури та електротехніки. Втім, Андрій Лопушанський розглядає інвестування у новий проект, де спільно з польськими колегами опрацьовуються ідеї створення низьковольтної апаратури. І уже протягом 2 місяців будуть запущені перші напрацювання у світ. Уже зараз ПАТ «Екватор» може похизуватися якісною продукцією. Це високовольтні вакуумні вимикачі, високовольтні лінійні роз'єднувачі, високовольтні вимикачі навантаження, ручні приводи, блоки управління електродвигунами та інше. Завдяки технічному удосконаленню конструкції виробів, технологічних процесів і системи контролю над якістю, продукція високоякісна. Усе, що виготовляється підприємством, сертифіковано у системі «Укрсепро».